Вітаю вас, любі телеглядачі. В ефірі продовжується телемарафон «2 роки миру серед війни». Ми продовжуємо згадувати події, які були у 2014 році. І зараз поряд зі мною знаходиться Вікторія Москаленко, голова Миколаївської обласної ради. Вітаю вас, Вікторія Вікторівна.
Вітаю вас.
Ви активна учасниця Миколаївського майдану, ви були юристом на Майдані. Розкажіть, чому в той період ви обрали саме таку позицію?
Ви знаєте, я завжди мала активну громадянську позицію, і коли на листопаді 2013 році розпочалися події Майдани, вони на той випадок вони були всемирні майдани. Це, можна сказати, просто активні майдани, коли виходили учасники громадськості, які обирали рух європейського розвитку країни. І я на той час, працюючи юристом, адвокатом з приватній фірмі своїй, не маючи ніяких під собою політичних якихось намірів, просто прийшла на Миколаївський майдан і з журналістами, з активістами, які вже починали збиратися, там почала бути, скажімо, там, активним учасником цих подій. Вся Україна вставала з колін, тому що був великий, можна сказати, великий обман народу про те, що курс на європейський рух, скажімо так, призупиняється. Так? І ми були просто, я думаю, що обурені тим, що громаду і народ України намагаються просто обдурити і в черговий раз використати як не носія влади, що по Конституції України, а як просто люди, які повинні проживати і забезпечувати іншим слоям населення проживання, тобто владним на той час, тим, хто були у владі. Тому я зайняла активну позицію і, можна сказати, вона була спочатку вона різна. Там ми підвозили активістів, ми привозили чай, там, забезпечували якісь харчі, тобто ми всі були рівні на Майдані на той час. А потім, коли вже почалися, скажімо, юридична протидія проти нашого мирного мітингу, це було десь 4-та година ночі, я не пам'ятаю вже точно день, ну якраз там на початку цих подій, то так як я там була на той час єдиним юристом, я висловила, що ми будемо захищати наше право на мітинг, і ми почали працювати вже в юридичному полі.
Проти нас були подані адміністративні позови проти всіх активістів. Ну, в той час це були подані позови проти тих, хто подавав заявки на проведення мітингів. І я стала адвокатом в адміністративному суді і, можна сказати, були учасниками на той момент не судового розгляду, а це було просто така, знаєте, юридична розправа з тими, хто намагається піти проти системи чи зламати якийсь вже спланований план дій, який був спланований на той момент владою. Тому, і знаєте, це з кожного разу все більше і більше обурювало, що ми за правду, ми за справедливість, а з нас, вибачте, просто роблять, ну, вже, як, знаєте, як дурачків. Тому ми йшли далі, ми пішли і в апеляційні суди, але, на жаль, суди були програні. Були також арешти активістів деяких, ми теж були учасниками і в райвідділах, потім підключилися ще юристи, також не тільки я одна була захисником, ще були дівчата-юристи, які допомагали нам все це робити, тому що робота ця, вона може на перший погляд і її не побачиш, але вона дуже кропотлива, вона складна, тому що аналізували закони, думали, що суди будуть прислухатися до нас, тому що право, тоді ми просто відстоювали право на мирний мітинг. І відповідно до всіх європейських норм законодавства ми мали право стояти на Майдані. Сьогодні це вже наша Соборна площа, і ми хотіли відстояти своє право і показати, що ми є нове покоління України, ми є дійсно українці, і показати, що Миколаїв не буде відсторонь тих подій, які починалися на той час в місті Києві і по іншим містам України. Тому я зайняла активну позицію. Можна сказати, що і багато друзів моїх, і там, можна сказати, і рідних, не всі поділяли мою позицію на той час, тому що можна, думаю, може, і кожен з нас не вірив в те, що система, яка на той час була, вона зламається. Але ми ризикували. Я в даному випадку вже, можна сказати, нічого не боялася, хоча ми розуміли, що проти нас була і правоохоронна система на той час. Слава Богу, не було у нас жертв. І вже так було, знаєте, все таким сніжним комом. Так? Майдан наш стояв багато часу, ми проводили мітинги, проводили і Були і пісні, були і такі, скажімо, культурні заходи. Тобто я вважаю, що навпаки виявилися патріоти на цих майданах. І ті сили, які були проти Майдану, вони розуміли, що їм треба теж якось акумулюватися і показувати, що вони є. Хоча моя думка, я впевнена в тому, що вони акумулювалися не на ідеях, а на тому, що їх фінансували, що їх просто вимагали від них, щоб вони це робили. Тобто ідеї такі, як Новоросія, сепаратизм, вони, по суті, всі заангажовані, і вони, ці люди, вони, може, я просто як пацифіст, як жінка, я думаю, може, вони були заручниками якихось там чи подій, чи просто в даному випадку, на жаль, не ті, хто люблять Україну, а ті, хто люблять наше з вами місто і були налаштовані на демократичний розвиток нашої країни.
Вікторія Вікторівна, що вас все ж таки вразило під час тих акцій, під час тих мітингів? Можливо, якась реакція людей, ті, хто саме вийшов заради незалежної України? Або щось відбулось таке, що вас особисто вразило, запам'яталось?
Ну, мене вразило, по-перше, що були всі, скажімо так, всі сфери, там були учасники і журналісти, і народні депутати, і просто активісти, і пенсіонери. Тобто населення, люди виходили різного віку. Оце мене вразило, тому що я бачила там бабусь, які, можна сказати, виходили потім з <clears throat> жовто-блакитними стрічками і надихали мене.
Стрічками.
Тобто мене навіть надихали більше не студенти, а ті люди, які, по суті, проживали в Радянському Союзі, але виходили. І теж з нами стояли до 21-ї години, ми стояли, допустимо, вже там до ранку, потім ми змінювались, потім у нас була там якась, ми один одного підмінювали. Вразило те, що ніхто не дивився, у кого яка посада, у кого який бізнес, всі допомагали один одному. Тобто ми там возили чай з одного місця там і допомагали і кафе, і ресторани. Тобто, ну, знаєте, дійсно була ідея за те, що ми готові відстояти своє місто. Ми хочемо, щоб місто було українським. І на той момент мене вразили саме ті люди, може, на той час я не думала, що вони будуть підтримувати цей рух. Тому що зрозуміло, що якщо я працюю адвокатом, юристом, я завжди намагалася не тільки, щоб це була моя професія, а щоб це і був мій девіз по життю, і так і намагаюся сьогодні. Я думаю, що це мені з Божою допомогою буде вдаватися і в подальшому, і не буде ніяких, скажімо так, зовнішніх там чи внутрішніх перешкод для цього. Але на той момент мене саме вразили ті люди, які були пенсіонерами, які могли сказати, що ну, у нас є пенсія, і нам, по суті, як казали про те, що важлива стабільність. Да? Я завжди казала про те, що про яку стабільність ми кажемо. Стабільність може бути чи добра, чи погана. Тобто завжди до стабільності повинен бути ще вислів, яка вона ця стабільність. Тому ці пенсіонери, вони могли б сказати, нам стабільно, ми живемо, отримуємо 1000 гривень пенсії, да, ми, по суті, не живемо, а існуємо, але вони виходили. І вони зараз, ну, вони якраз мене мотивували.
Вікторія Вікторівна, 2 роки тому, саме 7 квітня, миколаївці дали серйозну відсіч сепаратистам. Вони змогли утримати мир і Миколаїв у складі незалежної України. Чи пам'ятаєте ви цей день? Як це відбувалось?
Так, я пам'ятаю, ви знаєте, на той момент я навіть сьогодні дивилася кадри, і, по-перше, те, що нас об'єднувало, це ми почали всі співати гімн України, так? І можна сказати, що 2 роки тому, спочатку, наприкінці 13-го року ще такого не було. Ми почали співати разом всі гімн і показали, що у нас є державні символи України, які нас об'єднують. Тобто це просто, ну, маленька така крапля, да, в тому, але якщо ми разом стаємо і один одного за руку тримаємо і співаємо гімн, і показуємо, що ми не відступимо назад, що нас багато тих, хто дійсно любить Україну і є українцями, і не тільки в душі, а вони показали, що вони можуть вийти і вийти з квартир, встати з диванів і прийти на площу і давати відсіч. Насамперед, ну, можна сказати, було і не, ну, було страшно на той час, тому що події відбувалися, можна сказати, вже могли перейти і фізичні якісь розправи, тому я можу подякувати тут більше чоловікам, тим хлопцям, які стояли і які відсікали сепаратистів на той час, які хотіли і робити захват адмінбудівель, і, можна сказати, протиправні дії щодо деяких патріотів здійснювали. Тому дуже страшно ці події згадувати, але приємно, що все ж таки ми, як я кажу, ми ризикнули. І вразило те, що кожен з нас розумів, що може бути така бійня, і ми можемо втрачати навіть своє життя. Але Це була маленька війна, маленька війна за мир в нашому місті. І ми перемогли в той день. Я дуже щаслива, що так сталося, тому що я, чесно кажучи, я вірила в це, я вірила в те, що ніколи, як казали нам, що все ж таки флаг Новоросії буде майорити над нашими адмінбудівлями. Я все ж таки в душі, і, слава Богу, моя інтуїція не підводить, що я вірила в те, що ні, ми будемо українським містом, і 7 квітня так і відбулося. І це, знаєте, так символічно, що це і завжди християнське велике, велике свято, так? Блага вість, благовіщення. Сьогодні ми якраз висаджували сакуру, тільки що у нас була акція прекрасна з турецькими партнерами, які приїхали підписувати меморандум щодо розвитку аеропорту.
Угу.
Ще пару слів скажу щодо цього. І ми казали, що, ви знаєте, випадковості в житті не буває. Що якраз 7 квітня ми показали, що у нас місто українське, ми побороли сепаратизм. Сьогодні ми підписали меморандум з турками, з турецькими партнерами, які теж нас підтримують і сьогодні підтримують, і вони сьогодні борються з агресором, який перший пішов проти територіальної цілісності України. Тому, знаєте, так, воно якби не планувалось, а сталося так, що все це не випадково, а все це є доля. І я вважаю, що якраз розвиток України і розвиток Миколаєва в Україні – це дуже важливо, що наше місто українське.
Як ви гадаєте, чому все ж таки Миколаєву вдалося зберегти мир, вдалося зберегти цілісність, а ось Донецьку і Луганську ні?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що багато залежить від, перше, те, що наше населення об'єдналося і що є дуже великий потужний актив, який є український, які люблять Україну, патріоти. Також я все ж таки вважаю, що влада, яка на той час вже була призначена, вона показала, що не буде йти на якісь поступки, і якісь пропозиції, і вони обрали конкретний рух, що вони є чесними, що вони є до українського руху розвитку Миколаєва відвертими. І тут залежить багато від тих, хто на той час приступив до виконання обов'язків В Миколаївській адміністрації, і на той час Романчук Микола Павлович, на той час Меріков Вадим Іванович, будучи народним депутатом, і всі наші народні депутати підтримали це. Тобто тут залежить ще від тих структур, які є, скажімо так, промислові структури, бізнес-структури, які теж не пішли на те, щоб здавати місто, якщо можна так сказати, таким нелітературним вислівом, що тобто і бізнес, і влада, і громада об'єдналися. Це так, тому що якщо казати про інші області, які ми маємо на увазі, це Луганська і Донецька, хоча я все ж таки вірю, що там є патріоти і просто є ті бізнес-структури, які просто здали місто. Так, я спілкувалася і з тими, хто там проживають, і ми знаємо, що багато наше місто і область прийняла переселенців, але все ж таки там багато залежало від того бізнесу, який там розташований. І, на жаль, ми знаємо, я, будучи сама активістом, я розуміла, що якщо нас не підтримає влада, що ми на той час не були владою, якщо нас не підтримає бізнес-структури, якщо нас не підтримає вся громадськість і спортсмени, і всі, то тоді там наша купка патріотів, вона просто могла не витримати такий натиск. Тому тут, в даному випадку, я вважаю, що те, що місцева влада витримала і ніякі, скажімо так, соблазни, чи там якісь підкупи, чи якісь там прохання. Тобто була чітка позиція у місцевої влади і у громади, яка в даному випадку, які б там були непорозуміння, і завжди є непорозуміння, і завжди владу критикують, але в тому випадку я можу сказати, що це треба запам'ятати, що місцева влада витримала, підтримала і йшла теж на ризик. І нещодавно ми були якраз в Press Club, і Олена Кабашна про це казала, що треба пам'ятати, що на той час і наші народні депутати, і нинішній губернатор Вадим Меріков, що треба пам'ятати його позицію на той час проукраїнську, що ми втримали місто, хоча ми знаємо місто поряд, навіть в Одесі були події, які, на жаль, принесли жертви. Слава Богу, у нас таке не відбулося, тому що була чітка позиція, 100%, яка не дала нікому рухатися і якимось чином сумніватися в нашій позиції. В тих областях, на жаль, На жаль, бізнес-структури були так пов'язані з владою колишньою, яка потерпіла крах. І тому я думаю, що тут треба розуміти, що вони були заангажовані, і патріоти там теж є, і ми знаємо про них, і багато людей, які сьогодні є переселенцями, і вони підтверджують, що вони люблять Україну, і, по суті, більше інформаційна пропаганда була про те, що Україну треба розділяти, але ми пам'ятаємо саме акції в Маріуполі, що Маріуполь – це Україна, і в інших місцях областей. Тому я думаю, що тут саме консолідована позиція всіх сфер суспільства. Це влада, це громадськість, це всі авторитетні люди, це в спорті, в будь-яких там артисти, театри. Тобто всі підтримали розвиток Миколаєва в проукраїнській Україні. Тобто іншого виходу просто ми не бачили.
Якщо говорити про патріотизм, як ви гадаєте, на чому необхідно акцентувати увагу, аби виховати у молоді справжній патріотизм, а не псевдо?
Ну, я думаю, що, по-перше, ми повинні показувати справами. Ми можемо сьогодні казати про те, що є антураж відповідний, там вишиванки, ми повинні знати гімн, ми повинні знати державні символи України, так? Але я завжди вважаю так, що треба робити справи для того, щоб показати, що ти любиш Україну. А справи які? Справи навіть, які можуть починатися з того, щоб навести порядок на своїй вулиці. Тобто патріотизм, він любить свою країну, треба, по-перше, з цим ще треба народитися, так? Але правильно ви кажете, якщо виховувати, це треба виховувати з дитинства, це треба виховувати ще в родинах, в школах, в освітніх закладах і багато показувати прикладу на собі. І не жити тільки в рамках того, що моїй родині буде добре, а робити на суспільство, робити на громаду, допомагати людям, допомагати тим, хто любить Україну і розуміє, що якщо ти народився в Україні, якщо ти тут працюєш, заробляєш кошти, маєш бізнес, навчаєшся, ти повинен любити цю країну. Для мене Україна – це як матір. Батьківщину не обирають, тому я патріот, можна, якщо можна сказати, радикальний. Я Не можу сказати, як виховувати, я можу сказати своїм прикладом, просто сказати, що треба любити Україну серцем, тому що ми тут живемо. І іншого виходу просто нема. Ти чи живеш, обираєш і борешся за незалежність України. А якщо казати про методи, все ж таки, як ми кажемо, це освітні заклади, це дитячі садочки, це, на мою думку, все ж таки українська мова, яка у нас, на жаль, сьогодні, у нас, скажімо, розвиток української мови, він слабкий, і, можна сказати, ми всі, наш регіон російськомовний, і в мене не ідеальна українська мова, але я намагаюся, тому що я люблю українську мову, хоча всі народилися в російськомовних родинах, але я намагаюся, тому що я вважаю, що якщо у нас не буде ідентифікації, і якщо ми будемо казати, що якби можна на всіх мовах розмовляти, то не буде шляху для розвитку, так? Тому є позиції такі, що ми повинні з вами розуміти. Україну треба любити, якщо ти розумієш, що ти українець. Я українка, я цим пишаюсь, тому я думаю, що кожен, хто проживає в Миколаєві, в Україні і хто хоче розвитку України, поділяють зі мною думки.
Що ж, дякую вам, Вікторія Вікторівна, за те, що приєднались до телемарафону. Сподіваюсь, всі будуть любити Україну і всі будуть патріотами нашої держави.
Дякую. Дякую, дякую вам за те, що ви проводите такі заходи і напам'ятаєте всім нам про те, що дійсно в наші часи бувають і білі плями, і чорні плями, але все ж таки добро завжди перемагає.
Це наша історія.
Так, дякую.
Ми її будемо пам'ятати.
Да.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Я вам нагадую, що гостем студії стала Вікторія Москаленко, голова Миколаївської обласної ради. Ви залишайтесь з нами, телемарафон ще триває.